Роберт Бернс, шотландський письменник. Моє серце в Верховині, моє серце в Верховині, і душа моя, моя дума в Верховині соколом буя, моя мрія в гори лине, наздогін вітрам. Моє серце в Верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщини, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в Верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білії сніги, прощавайте, темні звори, світлії луги, прощавайте, пущі дикі, тіняві гаї, прощавайте, буйні ріки й бистрії ручаї. Моє серце в Верховині і душа моя, моя дума в Верховині соколом буя, моя мрія в гори лине, наздогін вітрам. Моє серце в Верховині, де б не був я сам.